Вже другий місяць на території нашої країни тривають активні бойові дії. Та за психологією військового часу наш психологічний стан мав би стати трішечки спокійнішим. Та, звісно ж, ні. Ми все одно з вами продовжуємо хвилюватись та піддаватись паніці. На щастя, в наших регіонах не було і не буде активних бойових дій. Тому гадаю, що саме зараз настав той час, коли ми можемо з вами контролювати свої емоції та паніку. А ще краще взагалі про ню забути. Привіт! Ви на каналі Маша розкаже. І сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як зберігати спокій під час війни. Погані новини, повітряні тривоги посеред ночі, нестабільний стан в країні – це все те, що змушує нас нервуватись. Та чи потрібно хвилюватись? Та звісно ж ні. А що робити, коли ви себе накручуєте та у вас трапляються напливи тривоги? Просто дихайте. Дихаємо, видихаємо. Дихаємо, видихаємо. Та проговорюйте про себе. Я є тут і я є зараз. Отже, так має бути. З дві тисячі чотирнадцятого року наші волонтери показували і показують, як необхідно тримати стрій. Вони намагаються допомогти абсолютно кожному, хто потребує допомоги. Як за допомогою волонтерства можна відволіктись? Та дуже просто. Допомагаючи, ви просто не будете мати часу на погані новини чи думки. Зараз є надзвичайно велика кількість людей, які поприїжджали до наших міст, тікаючи від війни. З ними необхідно просто поспілкуватись. В першу чергу вони потребують не лише матеріальної допомоги, а й моральної. Вони шукають людину, яка зможе з ними просто поговорити та підтримати. Тож спілкуйтеся з такими людьми. Таким чином ви відволічете і себе, і допоможете іншому. Багато хто з людей, які проживають далеко від війни, почуває свою провину. Гадає, що це нормально, адже ми не знаємо, чим можемо допомогти, і думаємо, що ми не допомагаємо зовсім своїй країні на шляху до перемоги. Та це хибне бачення. Запам'ятайте, ви допомагаєте абсолютно кожним своїм кроком. Заробили кошти та потратили – ви допомогли. Принесли одяг, їжу чи медикаменти волонтерам – ви допомогли. Якщо ви заплатили комунальні послуги чи кредитні зобов'язання – ви теж допомогли, адже економіка грає надзвичайно велику роль під час війни. Пам'ятайте, ви допомагаєте. Просто ви знаходитесь на тому місці, на якому маєте бути. Ви граєте свою важливу роль у нашому житті, тож не потрібно закриватися та гадати, що ви нічим не допомагаєте. Одна з причин стресу та тривоги – це поганий сон. Так, інколи ми з вами прокидаємося для того, щоб пройти в укриття. Та повітряні тривоги не трапляються щоночі. То чого ж ви погано спите? Здається, я знаю. Ви точно перед сном пролистуєте тони інформації у Фейсбуці, Інстаграмі чи у Твіттері. Та цього не варто робити. По-перше, телефонне світло надзвичайно шкодить нашому сну. Отже, ніякого телефону перед сном за годину. По-друге, ви читаєте ту інформацію, яку ще необхідно довго аналізувати. І по-третє, ви читаєте ту інформацію, яка зовсім не перевірена, і це шкодить вашому здоров'ю, адже ви починаєте нервувати. Спробуйте хоча б один раз, ну можете два, заглянути у інтернет та передивитися новини. А ще краще, спробуйте перед сном замість вечірньої казки передивитись Арестовича. Кажуть, це класно заспокоює та допомагає заснути.
Друзі, потрібно жити далі. Так, я знаю, що це важко. Так, я знаю, що за вікном зараз триває війна. Та спробуйте зробити те, що робили до двадцять четвертого лютого. Завітайте у свою улюблену кав'ярню, подивіться улюблений фільм чи серіал, прогуляйтеся з друзями. Будь ласка, спробуйте себе відволікти від всього того жахливого, що відбувається у нас за вікном. Порада від психологів – це планування свого майбутнього. Спробуйте відтворити на аркуші паперу, що ви хочете зробити після нашої перемоги. Зауважте, не після війни, а після перемоги. Це може бути будь-що – ремонт, купівля чогось, подорож кудись із друзями чи на самоті. Це надзвичайно круто допомагає нам заспокоїтись. Ось я уже почала відтворювати своє планування поїздки по українському Криму, де точно скуштую українське вино у ластівчиному гнізді. Пам'ятайте, що добро завжди перемагає зло. З вами була Маша Розкаже. Тримайте стрій! Все буде Україна!